Я заспіваю тобі, Господи, про милосердя і справедливість. Псалом 100, 101 у грецькій нумерації. Не перемикайте це відео і дочекайтесь тексту оригіналу псалма. Цей світ навчив нас захищати серце мовчанням. Не довіряти, не вірити, не просити. Ми звикли починати день із стриманості, щоб не зламатися, не розплакатись, не здатись. Але правда в тому, що душа кричить. Кожен українець сьогодні живе з болем за себе, за рідних, за країну. Ми прокидаємося в умовах, які більшість світу не може уявити, з сиренами, втратами, новинами про загиблих, розбитими домами і пораненими серцями. І тим не менше ми живі, ми стоїмо. І навіть у цьому болю можемо піднести голос до Бога. Бо саме вранці, коли серце ще не заховалось за бронею, можна зустріти його по-справжньому. Саме вранці, коли день ще чистий, ми можемо вибрати добро. І як сказано в Писанні, хочу співати про милосердя і справедливість. Тобі, Господи, співатиму. Догляну в дорозі досконалій, коли прийдеш до мене. Ходитиму в досконалості серця мого в домі моїм. Псалом 100, 101. Отже, зараз ми послухаємо псалом, а потім вознесемо молитву разом.
Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого. Перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того.
Очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехню, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня.
Господи, я починаю цей день зі співу Тобі. Нехай мій голос буде слабким, але щирим. Нехай моє серце ще не зовсім прокинулося, але прагне Тебе. Дякую Тобі за новий ранок, за нове дихання, за новий шанс, за життя, що триває попри все. Я прошу Тебе, Боже, навчити мене жити з відкритим серцем, не ховатися в байдужості, не відвертати очей від чужого болю. Навчи мене бути милосердною, навіть коли світ жорстокий, бути справедливою, навіть коли всі шукають користь, бути Твоїм світлом навіть у темряві. Учи мене ходити в чистоті думок. Очисти мій дім від образ, роздратування, гніву. Очисти мої очі, щоб я бачила добро. Очисти мої вуста, щоб я говорила правду з любов'ю. Господи, прийди сьогодні до мого серця. Будь у моїх справах, будь у моїх рішеннях, будь у моїх кроках, бо я не хочу йти сама. Допоможи мені бути досконалою в простому, у доброті до близьких, у терпінні до слабких і у вірності малому. Навчи мене прощати не раз, не сім, а без ліку. Навчи довіряти тобі не лише тоді, коли легко. Навчи любити, навіть коли не відповідають взаємністю. Господи, я сьогодні прокидаюся не в ідеальному світі, але з надією в душі. І нехай моє життя стане молитвою. Нехай мої справи будуть псалмом. Нехай мій дім стане храмом Твоєї любові.
Я починаю цей день із тобою, мій Боже, і тому вже нічого не боюся. Ти зі мною в кожному кроці, ти моя пісня, моя сила і мій мир. Благослови цей день. Нехай він буде сповнений Твоєї присутності, і моє серце не забуде, хто тримає мене у своїх долонях. Амінь. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, адже для вас стараються живі люди, а не голос штучного інтелекту. Напишіть коментар, чи подобається вам такий формат молитов. Також обов'язково пишіть ваші молитовні потреби та імена тих, за кого ви молитесь. Будемо молитися разом. Бережи вас Господь.